У Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка, яка постраждала від російських обстрілів навесні першого року війни, маленьке новосілля. Читацький куточок міського абонементу, який з літа тулився у вестибюлі книгозбірні, нарешті перебрався у невеличку читацьку залу, яку відремонтували.
Всі ці протиаварійні невідкладні роботи, які ви можете вже результат їх побачити зараз, було зроблено завдяки грантовій благодійній підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Дениса Парамонова». Це була така їх ініціатива допомогти нашій книгозбірні через те, що бібліотека зазнала дуже значних пошкоджень. Саме в цьому приміщенні було обрушено і стелю, і ви бачите, що зараз утеплені віконні прорізи, які були повністю тут вікна автентичні, дерев'яні, вони були внаслідок обстрілів пошкоджені. Зараз все це приміщення утеплено і відремонтовано стелю, зроблені інші будівельні роботи, поремонтовано комунікації.
Працюючі комунікації – це інтернет-мережа та електроенергія. Пошкоджена система опалення все ще чекає на відновлення. Поки рятується обігрівачами, створюючи взимку мінімальний комфорт для роботи. Ольга серед новачків 10 хвилин тому оформила читацький квиток.
Я сама з міста Чугуєва, але навчалась тут, так, і зараз переїхала. Чекаю на дитину, тому вирішила пожити тут, <laughs> тому що більш різноманіття того дозвілля, спортивні комплекси якісь, тому більш спокійно себе почуваю у Харкові. Наразі я знайшла те, що необхідно мені, але я думаю, що можна додавати книжки, але це не тільки завдання, так би мовити, так, бібліотекарів чи самої організації бібліотека, а люди самі можуть, мені здається, приносити. То у моєму дитинстві було так. Моя перша бібліотека – це коли діти приходили, приносили книжки, і мені здається, це такий розвиток великий для бібліотеки і для самих читачів. Ділитися <laughs> тим, що є.
Наразі фонд міського абонементу налічує понад 1000 книг, але він буде збільшуватись.
Поповнюється фонд міського абонементу завдяки акції, яку ми започаткували ще наприкінці 2023 року. І акція «Даруй українську, читай українською», вона користується інтересом серед наших користувачів. Також і співробітники бібліотеки долучаються до цієї акції. У нас взагалі фонд бібліотеки понад 7 мільйонів примірників, і серед них є дублетні книжки, книжки наукового, історичного і Змісту. І саме ці книжки, вони необхідні користувачам, тому ми їх відбираємо і передаємо на абонемент для того, щоб можна було взяти їх додому. Саме в цій локації ми можемо обслуговувати і користувачів міського абонементу, і користувачів наукового абонементу, науковців, які приходять за своїми потребами, з інформаційними попитами. Фонд також передав такі зручні нам крісла, щоб і до міського абонементу приходили не тільки батьки, але вже приходили зі своїми діточками.
У залі до послуг юних відвідувачів бібліотечна валіза.
А це теж реалізація грантової заявки від Гьоте-інституту. В неї, цій валізці, добірка дитячих книжок, актуальних, українських, сучасних. І в ній також були невеличкі ігри, фломастери, олівці для того, щоб дозвіл організувати діточок. Також була іграшка антистрес, ми можемо її побачити. І з цією валізкою можна подорожувати по локаціям у Харкові, проводити заходи, можна переміщати саме в цій валізці актуальну літературу. Саме в цій валізці от такі чудові дитячі книжки, які наші користувачі можуть взяти додому.
Зараз міський абонемент працює раз на тиждень по вівторкам з 10 до 13 години. Детальніша інформація на сайті бібліотеки. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».